Круто! Чудово!
Ура! Ми їдемо в парк атракціонів! О,
Так, клас!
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 Парк атракціонів відміняється. У тата робота.
О.
Вибачте, діти. Муа.
Ех. Мімі, не засмучуйся. Ми зробимо свій парк атракціонів. Наш парк атракціонів?
Свій парк атракціонів.
О! Але як це все працює? М.
Привіт!
А?
Це мій парк атракціонів. Хочете, я вам його покажу?
Так.
Ласкаво прошу на райдужну гірку.
А це й усе?
А-а.
Ого!
Е? Хм. Ха-ха-ха-ха.
Але як нам тепер потрапити вниз?
А це якраз другий атракціон. Хмарковий спуск.
А? А?
Ха-ха-ха.
Хе-хе.
Оце так так!
Я лечу.
Я. Я теж.
М-м. Хмаркова солодка вата. Це атракціон «Запалюємо зірки».
Запалюємо зірки.
Запалюємо зірки.
О! Вау!
О. Як класно! Супер!
Чудово! Яка краса!
Яка краса!
Вже пізно, парк зачиняється. До нових зустрічей.
Бувай, Віллі!
Бувай, Віллі!
Хто спіймає?
Ах. Пане єдиноріг, маєте зробити усі ці справи. Ага. А?
Тепер я.
А?
Доганяю.
У. Хм.
Ось так.
Опа.
А можна я пограю з вами?
М. М, Можна.
Угу. Так.
А тепер оглядове колесо.
<laughs>